Щодня в Ірландії принаймні одна родина стає бездомною. Попри загальний добробут, безхатьків тут вдвічі більше, аніж в Україні. З п'яти мільйонів людей, що проживає на Смарагдовому острові, п'ятнадцять тисяч не мають даху над головою. Причиною є житлова криза, яка загострилась після початку повномасштабного вторгнення в Україну.
There was a financial crash here back in two thousand and eight.
Коли у дві тисячі дев'ятому році сталася фінансова криза, програма будівництва державного житла припинилась і більше ніколи не відновлювалася.
The public housing build programme stopped and uh, was never restarted.
Це призвело до гострої нестачі всіх видів житла, і це головна причина бездомності сьогодні.
Uh, that resulted in a severe shortage of all types of housing, and that really is one of the...
За перші шість місяців цього року в Ірландії збудували лише п'ятсот нових соціальних будинків. Що стосується будинків для доступної купівлі чи оренди, то не звели жодного. Незважаючи на велику кількість безхатьків, країна посідає десяте місце за чисельністю приватної нерухомості у світі. У дві тисячі десятому році уряд Ірландії ухвалив закон щодо заохочення в'їзду глобальних інвесторів. Але найпереконливішою ознакою того, що ця політика провалилася, є загострення житлової кризи.
Я бездомна вже майже дванадцять місяців. Мені не виплачують ніякі кошти і не допомагають. Єдине, чим можуть тобі допомогти, це дати спальний мішок. В Дубліні є два місця, де ти можеш поїсти безкоштовно, та одне, де помитися. В мене троє дітей. Я сподіваюся, що в них не буде такого життя, як у мене. Поліція бачить, що ми спимо на вулиці, але вони просто їдуть далі. Нікому немає до нас діла. Кожен сам за себе тут.
Я в пастці цього життя. Я не можу вибратись. Єдиний шлях, який я бачу, це вбити себе. Ось і вся правда.
Я знімав квартиру, але орендатор вирішив продати житло, тому мені прийшлось з'їхати. На те, щоб зняти нову квартиру, в мене не було грошей, тому я тут. Це тільки здається, що єдиний вихід – це пити або приймати наркотики. Але це не так. Я навчаюсь в коледжі зараз. Я намагаюсь робити все можливе, щоб не падати духом.
Постійне зростання цін на житло та наркотична залежність – найголовніші фактори, чому люди в Ірландії залишаються без даху над головою. Безхатьки подаються на соціальні виплати від держави, але ці не покривають навіть половини вартості оренди на місяць.
Um, so the public housing programme needs to be increased substantially.
Загалом проблема в тому, що будинки в Ірландії занадто дорогі для звичайних людей, тому програму «Громадське житло» необхідно суттєво збільшити.
That's proving problematic. Uh, the government has a target of, uh, the government have promised to introduce a vacant homes tax, but that's very limited and it's unlikely to be brought into place until early next.
Уряд пообіцяв запровадити податки на пустуючі будинки, але він дуже обмежений. І навряд чи він буде запроваджений на початку наступного року.
Next year.
За даними Центрального статистичного управління, в Ірландії є сто шістдесят шість тисяч вільних будинків по всій країні. Це не враховуючи будинки для відпочинку. Багато з них можуть бути повернуті в експлуатацію дуже швидко. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну проблема з житлом ще більше загострилась. В Ірландію прибули більш ніж п'ятдесят тисяч українців. Більшість тих, хто приїхав ще навесні, живуть в ірландських сім'ях. Інших заселили до готелів, а деяким Ірландія надала безкоштовні будинки та квартири. Але тим, хто приїхав пізніше, не так сильно пощастило.
Вже більше місяця тривають складності з наданням житла, тому що Ірландія одна з небагатьох країн Є С, яка забезпечує українців безкоштовним житлом. Система поступово змінюється, але ми вже бачимо, що якщо раніше, ну, наприклад, там весною і влітку наметові табори це була тимчасово десь там на пару днів, на тиждень, до двох тижнів максимум, то зараз це вже більш довготривала а, ситуація, і як буде зимою, навіть важко представити.
Ярослава приїхала з двома доньками до своєї тітки. Вони прожили у неї п'ять місяців, а коли вирішили з'їздити в Україну по речі, отримали несподіваний дзвінок.
Они с мужем уже давно собирались а, переезжать в Лондон и, ну, думали, думали, в общем, у них все получилось, а, они приняли решение, переехали в Лондон жить, поэтому нам пришлось уехать. А, И на тот момент а, мы не знали, куда, куда нам ехать, а, собирались первый раз, наверное, ехать в Сити Вест, в Дублин, потому что нам не было куда идти после этого. Но а, у нас появилась хорошая знакомая, там мы познакомились с ней через Facebook. Это Шерон, она очень много помогает а, украинцам, и она нашла нам дом, в котором мы сейчас а, тоже временно живем, потому что нам дали его а, всего лишь на два месяца.
Самі ірландці бідкаються, що навіть маючи гроші, знайти апартаменти майже неможливо. Тож, де шукати та чи реально взагалі знайти житло, дізнаємось за хвилину.
Так. Тут власник квартири обирає, кого він хоче бачити. Взагалі ситуація така, що ріелтори, коли виставляють новий об'єкт, вони отримують перші п'ятдесят листів і, і видаляють цей об'єкт з сайту, тому що воно не має сенсу, хтось з цих п'ятдесяти по-любому це житло винайме.
Мгм.
Є три способи, як знайти житло.
Перший. В Ірландії є сайт під назвою Daft точка і. Це щось на кшталт нашого Домрія. Тут ви можете виставити усі необхідні вам параметри. Наприклад, скільки потрібно кімнат, на яку суму розраховуєте або в якому районі хотіли б жити. Найголовнішою функцією є те, що ви можете налаштувати повідомлення, коли нова квартира або кімната стане доступною для оренди. Другий. Групи в Фейсбуці. Цей спосіб підходить для людей, що шукають кімнату. Квартири та домівки тут з'являються вкрай рідко. А ще є велика ймовірність натрапити на шахраїв. Третій. Через знайомих. Ірландія досить маленька країна, тому сарафанне радіо працює дуже добре. Сподіватись тільки на знайомих не варто, бо малоймовірно, що хтось з них вам допоможе. Але раджу, спілкуючись з ірландцями, завжди ставити питання, чи не здає хтось з їхніх друзів квартиру або кімнату.
Для того, щоб власник запросив вас хоча б на перегляд, одразу підготуйте документи та текст, який ви відправите на пошту.
По-перше, отримайте в банку довідку про заощадження, якщо вони у вас є. По-друге, вам потрібен документ, що підтверджує вашу платоспроможність. Це може бути контракт на роботу. Ще раджу написати особисте звернення. Розкажіть про себе, скільки людей буде жити та їхній вік, чому вам підходить саме ця квартира та чому саме ви повинні там жити. Також додайте лист від хостів або від попереднього власника квартири про те, що ви гарний орендатор і що з вами не буде клопоту.
Тут ще важливо звернути увагу, що, наприклад, якщо у вас декілька дітей і вони різної статі, то вам треба буде більше кімната. Якщо ви сім'я з дитиною, то ви автоматично не можете подаватись на one bedroom apartment, вам потрібно подаватися на two bedroom, тому що вважається, що в дитини повинна бути власна територія.
А тепер найголовніше: скільки ж коштуватиме знімати квартиру або кімнату в Ірландії?
Кімната в Дубліні вам обійдеться в тисяча сто — тисяча п'ятсот євро на місяць, в невеличкому місті п'ятсот-вісімсот євро. Однокімнатна квартира в Дубліні буде коштувати від тисячі дев'ятисот євро до десяти тисяч на місяць, дивлячись в якому районі та які умови пропонуються. В невеличкому місті ціна буде від однієї до п'яти тисяч євро на місяць.
Um, so those rates are very high and they're in very short supply.
Ціни на житло дійсно дуже високі, та й житла насправді дуже мало. Якщо вас запросять на перегляд квартири, хазяїн або агент з нерухомості будуть там, і вони попросять заплатити місячну заставу, а також за два місяці вперед за квартиру, якщо вважатимуть, що ви підходите для неї.
Um, you would be very lucky to find a one-bedroom apartment to rent now if you went online today. And if you did go online today, quite often they have what they call open viewings. So everybody who's interested in renting that apartment will be invited some evening.
Тому будьте готові віддати немаленькі гроші одразу ж.
Як бачите, в Ірландії не ти обираєш квартиру, а вона тебе. Знайти житло тут дуже важко і дорого, тим більше, якщо в тебе немає офіційного працевлаштування.
Ярослава живе лише на соціальні виплати, і єдине, що вона може собі дозволити, це зняти кімнату, що їй не судилося зробити. Її дочці чотирнадцять років, тому за правилами вона повинна мати окрему кімнату. Грошей на двокімнатну квартиру в них немає, але їм пощастило домовитись з власницею будинка, в якому вони зараз живуть, і та дозволила пожити до початку грудня.
А що буде далі? Таке питання ставить собі кожен п'ятий ірландець майже щодня. Ціни на оренду ростуть кожен день, і якщо влада не почне масове будівництво доступного та державного житла, то до кінця наступного року на вулиці може опинитись десять відсотків населення.